Доброго ранку! Діти, всі ви знаєте, що ми з вами мешкаємо у квартирах або будинках. І у кожному будинку чи квартирі є кімнати. Коли ми заходимо додому, ми потрапляємо куди? У передпокій. Вірно. Також вдома є ось така кімната. Як вона називається? Це вітальня, звісно. А це кухня, вірно. А це яка кімната? Це спальня. Так. І останній малюнок — це у нас яка кімната? Так, ванна кімната. Кожна кімната оснащена певними меблями. І давайте ми зараз з вами пограємо в одну цікаву гру. Що зображено на картинці? Які меблі? Холодильник, кухонний стіл, шафа для посуду, стілець, стіл, полиця для книжок. На цій картинці комод, шафа для одягу, стіл, ліжко, диван та крісло. А тепер давайте розставимо наші меблі по кімнатах у кухню, вітальню та спальню. Які меблі ми з вами поставимо у спальню? Комод, шафа для одягу, ліжко та стіл. Все вірно, ви молодці. Тепер поставимо меблі у вітальню. Стіл, крісло, диван і полицю для книжок. Молодці. А тепер у кухню поставимо холодильник, стіл кухонний, стілець та шафу для кухонного посуду. Чудово! Ось така чудова гра. Ви молодці. Як ви можете побачити на моїх малюнках, у кожній кімнаті, ну, майже у кожній кімнаті є на підлозі килим. І я зараз також сиджу на килимі. І тому сьогодні на нашому занятті з аплікації я хочу з вами зробити килим. Тож підготуйте, будь ласка, необхідні матеріали і будемо починати роботу.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust and go beyond expectations and dreams, to be stronger, to push harder than before. It's a time for change. We're standing on the edge of greater.
Let's keep chasing the sun to what can be done. Let's go beyond, go beyond. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust.
Ось такий чудовий килим виготовила я. Як ви гадаєте, до якої кімнати він краще підійде? До передпокою, вітальні, кухні, спальні чи ванної кімнати? Я гадаю, що мій килимочок чудово підійде до вітальні. Тож, ви можете виготовити свої килимочки або такий, як я вам запропонувала. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!